Сам багато йоду має, кольорова.
Угу. Боже, яка фасоль гарна. А в яку вона ціну?
Ну, це лише вам по 90 вже.
Скільки?
По 90 банка, а ця по 100.
По 90, а ця? А ця по 100, ага.
Це тучкова, знаєте, така велика.
Угу.
Тучкова.
Ну, це просто шедевр, яка вона гарна. Купила. В яку ціну?
А ті гриби великі по чому?
120. А ці в яку ціну? Лисички 200, а ці 120. Так, а в яку ціну лисички у вас?
Ці по 150, дерев'яні по 100.
Угу. А яка різниця?
Ну, більше, більше, лисички.
А, просто по обсягу.
То півтора кошика цього я сипаю.
Угу. А такі яблучка в яку ціну?
30. 30 гривень, так.
30. А груші?
Груші 40. Дуже смачне, дуже.
Угу.
І слива 200 клас.
Угу. А сливи в яку ціну?
По 30.
Угу. А в яку ціну помідорчики ваші?
50, паночка, то свої домашні.
Угу.
А де й чері маю з 2 кіля.
Ага, чері.
Так, такі вони смачненькі.
Які чудові помідори домашні за 30 гривень всього лиш. А грушки в яку ціну? По 20. Так, а лохина в яку вона ціну? 140. 140. А це? Гогадза. Ага, і в яку вона ціну?
100 гривень.
Угу. Так, у мене вже заповнена весь візочок. От я вже думаю, може, треба таку тачечку купити. А що, нормально? Ще й трендовий колір. Ось які платочки. А в яку ціну такі платочки у вас?
Від розміру залежить метр 20 400, метрові 350 і 80 250.
Ага. А оці також само? Оці?
Ну, це менше по розміру, це 250.
Ага, ці по 250.
Це 80 на 80, метрові більше то 350 і ще більше 450.
Угу. Ці метрові. А, ще більше, ага, ось які вони.
Так.
З бахромою такі. Угу. А ці метрові?
Так, а ці без сторічок то 200.
Угу.
З сторічками 250.
Ці взагалі по 200. Ці сторічками 250.
Робить, бо в неї чоловік забрали, знаєте, чи вона.
Угу.
Сюди станьте собі.
Так, такі чокери.
Ага.
Хотіла показати.
То ще на манекені можете, знаєте.
Ну, такі є ще
Трикутне це з бісеру. Дуже гарні. Вони прям сяють на сонці.
Вона, так, вона то там сидить, то робить, Боже. І на руки навіть є, у неї якісь всякі є. Ну, хочеш?
Угу. Які гарні прикраси, бачите?
Це все з натурального каменю, щоб ви знали. Є, дивіться, і чорний жемчуг, і білий. От це чорний, це білий.
Угу.
Фіаніти є, корали є. От кошаче око. Ну, оце такі каміння, лунний камінь, це теж от різні, що знаю, бо я якби не власниця, я підміняю її, але то, що знаю, що є, так.
Ага, це лунний камінь. Угу.
Що ціни теж дуже нормальні.
Угу.
Отакі, дивіться, теж дуже гарні у нас прикраси. Це під старовину.
Так. А корали в яку ціну корали?
Корали, значить, дивіться, оці корали такі грубі по 1000 гривень, подарунок іде сережки.
Угу.
Це теж, от це все корали, оці ріжі відтінки.
Угу. А жемчуг?
Жемчуг є, дивіться, отако чорний, тільки чорний, вона пізніше, може, білий підвезе, дуже гарний, так, їх забирають.
Дуже оригінальний. Угу. Да, дуже гарний.
А з браслетиків тільки оцей річний лишився, 500 гривень.
Угу. І скільки браслетики? А чорний жемчуг?
Браслетика нема, забрали, але я думаю, що вона підвезе, бо вона ожерелье 1000 гривень, так.
А саме це ожерелье кольє? Ага, 1000, да?
Так.
Тут ще дуже гарні гладіолуси. Які кольори шикарні.
Що вас цікавить, трошки вибирати.
Так, це 50 гривень букетик.
Я вступилася, вона мені нічого не дає продавати.
А ці квіти в яку ціну, скажіть, будь ласка?
Соняхи.
Соняхи, так.
Соняхи оті великі по 25, і отут пару штучок є по 20.
Ага. А ці по 20, так?
Оці, так. І отут є букетик по 20.
Угу.
Це вона не дає нічого продати.
А ці в яку ціну?
Гладіолуси тут є по 11 штук.
Гладіолуси.
Я їх отак розв'язую, то пишний гарний букет 150. Отако він виглядає.
О, 150 цілий великий букет. Ці сухоцвіти.
Це віночок 80, а той букет 50.
Угу. Як гарно. Угу. Тут в центрі такі квіти. Едельвейс. Громаді міста Коломия на знак вдячності від 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Так. І ось. Який гарний фонтанчик. Це прямо в самому центрі міста.
Як його треба, то я вам дам.
Взагалі дуже чисто, дуже затишно, дуже гарні люди.
Який колір? Дуже шикарний, просто шикарні гладіолуси.
Пані, є різні ціни.
Ці в яку ціну?
Є тут 100 гривень, і є 200 гривень, 150.
200, 150.
Ну, це самий великий, бачите?
Угу.
Угу. Дивіться. Такий 150, такий 100, такий
Я бачу ці шикарні майори квіти, я їх обожнюю. Ви подивіться, яка краса, як вишукано складений цей букет. А в яку ціну?
150 гривень.
Всього лиш 50 гривень.
У сільському гордінь.
Ага, гардінь.
А ні, це все гордінь.
Жоржини, георгіни.
Так, Георгіни.
Угу.
У літературному Георгіни.
Такі пишні бутони, дуже гарні. Ось просто. Всі кольори. Так, а ще ось такі гарні декоративні соняшники. Вони такі пухкі. А ось великі.
У магазині у вас є.
Є, да. Поправимо.
Разом з бджілкою.
Ага, разом з бджілкою, да.
Бджілка Майя.
Ну і покажу, що купила. Це брусничка, ота славнозвісна фасоль цікавого кольору, домашні дуже ароматні яблучка. Малий вже з'їв 2 яблука, лохина, огірочки, домашні помідорчики, сливи, липовий мед і такий гарний із сухоцвітів букетик. Ось така закупка в мене вийшла сьогодні на ринку в Коломиї.